Такі змагання своєрідні, і вони не колективні, а індивідуальні, бо кожен учень повинен виявити себе в багатьох так званих спортивних модулях, тобто із семи видів спорту – гімнастики, баскетболу, футболу, гандболу, туризму, легкої атлетики та знання теоретичних дисциплін.
Ці випробування, які сьогодні пройдуть учні, дадуть їм можливість отримати сертифікат, який е, дає право на вступ до вищого учбового закладу на предмет фізична культура та спорт без екзаменів і навчання на державний бюджет.
Тут були представлені школи не лише міст та районних центрів, а й окремих сіл, де фізична культура та спорт у пошані. Скажімо, юні спортсмени Підлубівської школи з Ємільчинського району, щоб потрапити до Житомира, обігнали найближчих конкурентів на п'ятдесят відсотків усіх зайнятих балів.
Від змагання чекаю дуже багато емоцій, набратися опиту в других, ну і показати себе світу.
Такі ж амбітні плани ставив кожен спортсмен, бо саме тут особисті результати переважають досягнення, скажімо, коли це проходять колективні змагання.
Я як спортсмен люблю досягати своєї цілі. Я б ставила собі за мету виграти, поїхати, взяти участь в всеукраїнській олімпіаді, тому що я живу спортом, вже як шість років займаюся. Для мене це багато що значить.
Лише команди трьох районів не змогли виставити своїх молодих спортсменів. А жаль. Учні, як ми вже переконались, прагнуть досягати вищих спортивних результатів.